Всім вітаннячко! Сьогодні ми продовжимо знайомство з технікою Західної Німеччини у Gunner Hit P C. І цього разу на черзі добре відома, але не така вже й проста бойова машина піхоти Marder. На перший погляд, це звичайний легкоброньований транспортер з двадцятиміліметровою автоматичною гарматою та противотанковим ракетним комплексом Мілан. Але варто заглянути глибше і стає зрозуміло, Marder має свою унікальну механіку, набір функцій і низку несподіванок, до яких варто підготувати ще до бою. У грі представлена модифікація Marder A один, яка має нічний підсилювач зору без тепловізора та активну інфрачервону фару. Так, це стара школа, жодного тепловізора, лише прожектор і старі добрі оптичні приціли. На щастя, в Gunner Hit P C фара вмикається автоматично залежно від часу доби. Але є декілька особливостей, які легко можуть застати зненацька. Гармата не стабілізована, тобто для точного вогню машину доведеться зупиняти. Нічного прицілу для Мілан немає, якщо темно, то шукайте світло, освітлювальні ракети, пожежі, місяць, усе стане в пригоді. Приціл гарматника має балістичну компенсацію, але вона працює механічно, тобто кожне переключення боєприпасу чи дистанції вимагає ручного коригування. У ширококутному режимі прицілу є навіть спеціальна сітка для стрільби по повітряних цілях. Хочете точніше, перемикайтесь на вузький. Із задньої частини корпусу стирчить ем ге три у окремій турелі, яку в реальності могли б використовувати піхотинці. Але в Gunner Hit P C це просто декоративний елемент поки що. І наостанок гармата відкритого циклу, тобто перехід на інший тип боєприпасу не потребує вистрілу в порожнечу. Змінив і стріляєш новим. Маленька деталь, але приємна. Усе це робить Marder не просто бойовою машиною піхоти, а справжнім інструментом, який потребує знань, обережності і звички. Готові розібратись детальніше? Тоді поїхали. Ласкаво просимо до польових випробувань Мардеру A один. У нас задача на сьогодні доїхати до точки Браво або до точки Альфи і захистити, точніше зачистити, зайняти ось це перехрестя Object Romero. Ми, значить, у складі трьох Б М П, три Б М П, і в кожній завантажено по а, відділенню піхоти. Тому будемо пробувати, будемо пробувати їхати спочатку на цей відрізок. Тут нам все позначили, куди, куди нам треба їхати. Машинка доволі бодра, їде майже п'ятдесят кілометрів в час з горки. Непогано працює. Єдине, що немає дійсно неї стабілізації і стріляти доведеться а, з тільки стоячи. Так, вийшло відділення піхоти. Тепер а, треба, ну, зайняти, прикрити цю саму піхоту і зайняти перехрестя. Давайте. Висадили навіть не тільки в мене, а у всіх. Всіх трьох. Так, хтось там вже стріляє. Можна, до речі, накинути наперед е, це якихось, ну, не димів, а хоча б артилерію, але треба розуміти, де там що там є. Нас будуть зустрічати вогонь з ер пе ге, вогонь з ес пе ге, також бе те ер, по ідеї, там будуть. Головне, щоби не забрали... Опа.
Що там, що там? Ей! Куди поїхав? Кулемет, походу, там якийсь. Так. Shit. Б Т Р стріляє. О, блін, ну тут автопушка страшна. Просто кроше капітальна. І ще там щось праві- праворуч, там, походу, є РПГшники. Треба трошки їх придушити. Short, short, short. <laughs> Це Месейль, я не бачу, що там. Same target. Друже, хто там є? Ох, хтось там, блін, так хороший. Давай можна, до речі, теж кинути дими. Вау, shit! Попадання з Р П Г по мені. Юніт втрачений, загорається перша машина. Котиться накатом. Залишається всього-навсього дві машини, треба не втрачати більше. Такі цінні юніти, насправді. Чи там С П Г, чи там Р П Г. Щось загорається. А, це згоріла та передня машина. Просто РПГшників, ну, зовсім їх не видно. Вони там укріпилися біля а, мосту, походу. Додати ще димків. Для того, щоб прикрити піхоту. Піхота щось не дуже торопиться їхати чи йти. Можна зараз е, спробувати визвати артилерію на якісь трупси. Піхота є, сидить у цьому от перехресті, точніше в цьому кварталі. І антитанк знаходиться біля самого цього, біля самої цієї розвілки. Треба обережно. Піхота стріляє, але і по піхоті хтось стріляє, от я бачу. Треба вискакувати сюди. Опа! М Г, М Г. Вон вони сидять. РПГшник! Чет, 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 come on, come on, come on. Виїжджаємо, вон ще РПГшник. Ой-ой-ой, бистріше, бистріше, бистріше. Є попадання, є попадання. Shit! Два мердера вже було втрачено для захоплення цього, блін, перехрестя. Там стріляє кулемет по нашому, по нашим піхотинцям. От, по мені починає стріляти.
Два БТР там ще стоять. Ну, автопушка розбирає просто капітально. Хоча я бачу, що не пробиває. Ні, пробило. Загорається БТР. Давайте спробуємо запалити цей БТР. Стільки можна всаджувати. Загорівся другий БТР. Але втрачено доволі багатенько юнітів. Ідуть в атаку, ідуть в атаку. Давайте відкинемо ще димки. Треба агресивніше, напевно, спробувати проскочити. МГ, антитанк. Треба обережно бути. Треба не зупинятись. Треба постійно їхати. Вперед-назад, вперед. Ага, СПГшка бачу. Мінус СПГшка. Тут також СПГ був. Втрачена якась ціль. От він, от він сидить. Ceasefire, це означає, що є влучання, і тому вже повторно не потрібно наносити удар, вогневе ураження, а що якщо стрільнути по цим бочкам, пролітає наскрізь. Ну, буває, буває. <laughs> Ну тут, до речі, по анімаціям дуже класно зроблено. Опа, МГ. МГ, МГ каже. Міс, міс. Так, а, треба відкочуватись, треба робити перезарядку. А, хаєшки, правда, ще залишились. Давай постріляємо хаєшками. Це раніше не робили. По всім місцям, де потенційно може ще сидіти як ворожа піхота. Наша піхота йде в атаку. Треба прикривати, прикривати. Блін, ну прикольно, прикольно. Місія непогана. О, у нас там піхота з РПГшками. Просто біжить по полю. Ну а як воно ще має бути? <laughs> Атака тільки так відбувається. Хоча по посадці було б цікавіше. Значить, анімації в новій техніці набагато краще, ніж в старих. Це я можу також ще відверто сказати. Тобто кожна нова техніка, яка додається в гру, набагато більш деталізованіша і більш реалістична, на мій погляд. Це моє чисто суб'єктивне, моя суб'єктивна точка зору.
Так, ось ми вже і приїхали на позицію, нам необхідно зайняти. Піхота щось бігає, поки що не розуміє, що їй робити. Вигорання техніки також, дивіться, як реалізовано. Краска не вся злітає, але все ж таки а, сплавля-, сплавляється сама фарба на підбитій техніці, і вона виглядає вже, ну, реально підбитою. Хоча от е, самі шини і покришки могли би якось краще реалізовані, тому що вони залишаються такими ж самими, просто по ній вже накладається якась текстура підпалу, і все, як наче там вони вже стоять довго і покриті іржою. Якби вони повністю згорали, було би теж дуже-дуже непогано. Доїжджаємо до об'єктів Браво. Дивимось в ту сторону, вже там щось когось побачимо. Не бачимо. Так, зайняли ми об'єктив Браво. Дві машини втратили. Піхоти, в принципі, ну я не бачу, щоб... Ну, можливо, одне відділення втрачено. Хтось ще стріляє. Приїхали ми на об'єктив Браво. Seize Objective Ромео, точніше, Ромео, яке Браво. Може, треба вниз приїхати, не на саму, не на сам міст, а на під мостом, скажімо так. Так, обережно, аби свого не задавити. Ну, як бачите, вони розбігаються, відбігають. Опа, є спуск. Машина відчувається тяжкою, насправді. Але в той же час доволі такою шустрою. Приїхали на Objective Ромео. Нічого не відбувається. Можливо, є ще якась декілька піхотинців, яких треба зачистити. А ну підніметься на таку висоту? Не піднімається, що також доволі реалістично. Ззаді ось ця турелька з М Г не працює, тобто там поки що не реалізовано, я думаю, в майбутньому зможуть це реалізувати, але наскільки це необхідно, це також доволі велике питання. Треба приїхати і подивитись всі ось ці нички, де можуть знаходитись ворожі піхотинці. О! Якийсь М Г все ж таки там у селі знаходиться. Все. Всі сили пакту Форце були нейтралізовані. І місія, в принципі, виконана. Ось така невеличка місія, демонструючи всі переваги та всі недоліки нової техніки, а саме Marder A один у повній красі. А також тепер можна поставити, в принципі, Marder A один і пограти це вночі.
Тепер можна буде поставити цю місію і пройти її наново вже вночі, якщо хтось забажає. Для цього у нас є, в принципі, ночний приціл, який от представлений в даному виконанні. Єдине, що приціл на зум не працює. Хоча ні, почекайте, працює, да? Якщо віддаляю. Ні, приціл зразу перемикається на дальню відстань і працює вже з зумом. Ну, це вже може бути в наступних відео. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось. Напишіть також коментарі, чи е, подобається вам Gunner H I T P C і який саме контент ви сподіваєтесь бачити на моєму каналі чи взагалі на Ютубі. Всім гарного дня, всім па-па!